Доброго дня. Asics просто Novablast. Можна вважати, першого покоління. 1500 км. Як видите, зверху вже тут протерто є, тут натерто, тут стерто, тут дирки пішли різні. Ну, це в мене нога просто більш роздутіша, вона в мене розпухла ще трохи. Знос тут от такий. 1500 кілометрів. Ну, думаю, буду закінчувати з ними. Просто в мене чекають нові кросовочки Novablast 4. Хотілося б попробувати, вони під мою пронацію, під мою супінацію. Тут трошки. Ще б можна 500 кілометрів, думаю, набігати, але їх тяжко дуже цього відмивати постійно. Я їх ще після цієї пробіжки не відмивав, бо то що вроді по болоті не бігав. А так воно як маститься дуже марки. І ті кросовки теж будуть сильно маститися, вони як не як цього зеленого кольору. Asics Novablast 4 будуть, буду пробувати. Тут от. О, дирка, я не замітив, даже є. Тут теж таке щось є. От грязь якась. Ні, тут немає, тут дирка з цієї сторони. Тут ні, немає. Тут порвалось, тут, тут, тут. От такі о. Якщо натягнути, можна вийти. Ну, ще, думаю, 500 кілометрів вони спокійно витримають. Я постійно стараюсь технології міняти, щоб менше знос. То біжу на пальцях, щоб п'ята не уходила, то біжу більше на п'яту. Одним не біжу бігом. Добре. Пам'ятаємо, що вся слава належить Богу. І Ісус Христос наша перемога. Амінь.